Вітаю всіх на моєму каналі. Я вже давно спостерігаю за цією орхідейкою, але сьогодні хочу вже вам показати, як іноді буває, закручуються цвітоноси і не можуть дістатися правильно вийти наружу, вірніше. В общем, я спочатку думала, що то корінець росте, але я не можу зрозуміти, чому він так себе повів. Бачите, закагулінка, яка мені довелося там розірвати листочок, щоб трошки тиск вивільнити цьому цвітоносику, і воно, здається, навіть вже росте бутончик. Отак от закрутилася петелькою цвітоносик. Я вже думала, він геть зовсім не вилізе і там і залишиться. Вивільнити його ніяк було, щоб не пошкодити. Я вже стала просто чекати, спостерігати. І довелося той нижній листочок розірвати трошки і освободити трошки верхівочку цвітоноса. Я не могла зрозуміти, куди, з якої він точки виліз і в яку сторону він росте. На листячках то не дуже, це сліди від старі сліди від кліща, то не страшне, то вже все позаду. Ну, воно бутончик. Це в мене орхідейка. Зараз скажу. А, Мауріцій. Я зараз переверну горщик. Назву. Купувала я колись його підлітком азіатським. Був він квітучий. Отак. Юхіс Мауріцій. Ось він 21-го року. Був уже з цвітоносом, з квітами. У мене потім він ще вдома дорощував, цвів. І оце з того часу не цвів. Але все я спостерігала. Ростуть корінчики, все, і тут вирішив видати цвітоносик, і так неловко і неудобно. Отаке іноді трапляється з нашими орхідейками, але я вже не чіпаю її. Я думаю, як оцей листочок зафіксувати, щоб освободити і ще їй дати. Може, заквітне той один бутончик. Отаке трапляється. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.